Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Мобільний застосунок «Моя податкова». Застосунок, який повинні мати платники податків фізичні особи у своєму телефоні для того, щоб контролювати, чи немає штрафних санкцій від податкової, розуміти, які податки потрібно заплатити, а головне швидко реагувати та комунікувати з податковою. Отже, для того, щоб встановити застосунок, ми повинні його обрати. По-перше. По-друге, ви повинні пам'ятати, що у грудні відбулося чергове оновлення. Не варто розраховувати, що цей застосунок дуже зручний у користуванні. Однак, якщо порівняти для пересічної фізичної особи, яка не мала досвіду роботи в електронному кабінеті, то, звичайно, застосунок в порівнянні є набагато легшим у використанні і в ньому скомуніковані лише ті блоки інформації, які дійсно і потребують фізичні особи. Тобто немає зайвої інформації, і ви можете швидко в розділах цього застосунку відшукати ту інформацію, яку потребуєте в частині податків. Отже, цей мобільний застосунок називається «Моя податкова». В пошуковику вносимо таку назву і шукаємо. І ми бачимо застосунок «Моя податкова» від Державної податкової служби. Якщо він в мене вже встановлений, я натискаю кнопку «Відкрити». Однак пам'ятаємо те, що застосунок, якщо він вже встановлений в телефоні, в ньому немає функції оновлення, і система нам не підкаже, що він уже застарів. І на практиці інколи користувачі не розуміють, що певні блоки інформації, розділи, функціонал додався, вони не можуть ним скористуватися. Для цього необхідно оновити програму. Знову ж таки, таке оновлення відбувається в Play Market, де ви замість кнопки, як в моєму випадку, «Відкрити», «Встановити», будете бачити «Оновити». Відповідно, переходимо по цій кнопці, і ми вже провалилися у такий мобільний застосунок. Якщо глянути на екрані, він відображається наступного чину. Ось ви бачите «Моя податкова», текст, податки у назві ярлика цього застосунку. На першому блоці ми маємо реєстри. Однак раджу перейти спочатку до рубрики «Мої дані», де потрібно авторизуватися під електронним цифровим підписом. Це система запитає, як тільки ви розпочнете перевіряти певну інформацію. Ви бачите, в блоці «Мої дані» зазначається прізвище, ім'я по батькові фізичної особи, чи наявні податкові борги, далі адреса реєстрації, мої об'єкти, тобто нерухоме майно, земельні ділянки, які можуть стати предметом нарахування податків, і також мої ППР, це означає документи від податкової, які засвідчують, що вам нараховані ті чи інші податкові зобов'язання. Для того, щоб відкрити і побачити, по яким саме податкам, натискаємо стрілочку донизу і, відповідно, будемо бачити, які суми, за які періоди вами ще не сплачені і нараховані податковою.
Чому завжди говорю про нараховані податковою? Тому що пам'ятаємо, що фізична особа податковим виступає лише платником, однак вона не декларує більшість податків в частині нерухомого майна, земельного податку. Це все робить за нас податкова. Нам лише потрібно контролювати, які суми, і якщо вони вірні, ми розуміємо, що по правильних об'єктах, вчасно їх сплачувати до податкової служби. Отже, у блоці «Реєстри» ми маємо такі характеристики, а саме пошук фіскального чека, пошук марки акцизного податку, дані реєстру платників ПДВ, реєстру страхувальників, реєстру платників єдиного податку, реєстру неприбуткових установ та організацій. Якщо сказати як користувачу фізичній особі, мені до кінця не зрозуміло, чому саме такі реєстри винесені у цьому блоці. Ну, не впевнена, що пересічні фізичні особи розуміють, що таке реєстр платників єдиного податку і кожен день або хоча б раз в місяць ним користуються. Більше відношення має до тих фізичних осіб, які мають справу з бухгалтерією або є фізичними особами-підприємцями. Слід пам'ятати, зараз ми знаходимося в мобільному застосунку «Моя податкова» від імені фізичної особи, однак я паралельно є підприємцем. Однак це не впливає на відображення інформації у цьому застосунку. Він ніяким чином не стає ширшим або вужчим від статусу такої фізичної особи. Наголошу ще раз, що саме переслідує податкова мету, щоб цей застосунок в першу чергу використовувався фізичними особами, і тому він адаптований саме під потреби фізичних осіб. Колеги, підписуйтесь на YouTube канал номер 1 Семінарком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Отже, давайте спробуємо перевірити інформацію з одного з реєстрів, наприклад, того ж, якого я говорила, реєстр платників єдиного податку. Для цього вводимо реєстраційний номер облікової картки платника податків, і якщо вона наявна у реєстрі, буде зазначена інформація. Якщо ж немає даних, то відповідно бачимо, вказується, що інформація відсутня. Таким чином, така фізична особа не є фізичною особою-підприємцем та не перебуває платником єдиного податку. Далі перейдемо у блок послуги. Він є більш цікавим для фізичних осіб, адже маємо можливість отримати відомості про суму сплачених доходів, подати декларацію про майновий стан і доходи. Можливо, зараз хтось подумає, що така декларація має більше відношення до ФОПа, однак ви помиляєтесь, тому що саме цією декларацією будь-яка фізична особа повинна задекларувати додаткові доходи, визначені Податковим кодексом України. Далі у блоках цієї інформації в нас з'явилися можливість подати заяву про внесення змін до Державного реєстру фізичних осіб, а це повинні робити ті фізичні особи, які змінили місце реєстрації, змінили паспорт, інші дані, і тому саме через цю заяву необхідно прикріпити оновлені документи, зафіксувати перед податковою свою іншу податкову адресу тощо. Для цього вам необхідно перейти до цього блоку. І ось ви бачите, в мене була така подана заява в 2023 році в квітні. Вона подавалася не через мобільний застосунок, однак вона сюди підтягнулася з електронного кабінету. Адже ми розуміємо, що мобільний застосунок – це він зсилається не на окремі реєстри, а на ті ж, в яких ми працюємо, як в кабінеті платника, в електронному кабінеті платника податків. Тут ми можемо переглянути цю заяву, яка була раніше подана. Вона завантажується у вигляді квитанції, заяви, повідомлення, документів, які до неї підвантажені. Ось ви бачите безпосередньо заява, повідомлення до такої заяви і документи, які я прикріплювала. Для того, щоб створити таку заяву, натискаємо на плюсик знизу, і система нам пропонує створити документи одного з двох змістів, а саме відносно себе чи відносно неповнолітньої дитини. Обираємо, припустимо, щодо себе як фізичної особи, ознайомлюємося з повідомленням та переходимо по тих підказках, які пропонує система, і послідовно заповнюємо цей документ до моменту його відправки до податкової. І ось ви бачите, збереглася чернетка, до якої в будь-який момент можна звернутися. Крім того, можна подати заявку на облікову картку фізичної особи платника 1ДР, що теж є зручно, не потрібно звертатися до Державної податкової служби безпосередньо. Заява до реєстру волонтерів, а саме щодо двох дій. Натискаємо плюс, включення, внесення змін до реєстру волонтерів або виключення з відповідного реєстру. Тобто цю дію ви теж можете швидко зробити через відповідний мобільний застосунок. Та переглянути інформацію про стан розрахунків з бюджетом. Ось саме цей блок, який є досить корисним, дуже корисним для кожної фізичної особи. Ви бачите інформацію по усіх картках, які відкриті перед вами в податковій службі. Ось назва податку. І в розрізі інформація поділена трьох блоків, а саме податковий борг, надмірно сплачені суми та залишок несплаченої пені. Відповідно, якщо суми зазначені, ви розумієте, приймаєте якісь дії для того, щоб врегулювати питання. І у блоці повідомлення відображається уся інформація щодо листування податкової з вами або навпаки вас з податковою в частині нарахування податкових зобов'язань, в частині подання звітності і так далі.
Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте йому лайк, поділіться з колегами та підпишіться на бухгалтерський YouTube канал 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори, довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!